Що точної, чіткої інтерпретації конкретних чисел в янгольській нумерології не існує. Бо на кожному етапі свого життя людина проходить трансформації. І згідно цих трансформацій янголи нам можуть надавати якусь інформацію або радити. Так? Але коли наші обставини змінюються, то вже, наприклад, ми можемо інтерпретувати більшу кількість чисел, тоді вищі сили залучають також інші інтерпретації. Так? Тому, коли ви розширюєте діапазон своїх знань, тоді вже і розширюється діапазон тих знаків, які ви отримуєте. Наприклад, якщо читаєте книжку, там може бути якась фраза, яка є відповіддю на те питання, яке ви, наприклад, самі собі задавали, або ходите і думаєте, що там не так в ракурсі якоїсь події, і потім ви отримуєте повідомлення.